Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з журналістами організував перевірку сховищ. Без попередження заїхали до поліклініки номер п'ять.
Всі повинні розуміти, що є укриття правильні цивільного захисту, в жодній поліклініці його немає, ці всі укриття є пристосовані. Тому що в укритті повинна бути вентиляція, у всіх, від... у всіх укриттях в поліклініках вентиляція є природньою, штучної вентиляції притяжної, витяжної немає. Тому вона розрахована, ці приміщення розраховані на недовгий період часу перебування. І що тут є хорошого? Тут є два виходи. Тут, в принципі, можна в повний ріст розміститися, перебути весь період часу. У нас є аптечка для невідкладної медичної допомоги, є питна вода і є сухі харчові продукти.
Далі делегація вирушила до укриття на тролейбусному депо. Бомбосховище розраховане на майже три сотні людей, і комунальники кажуть, придатне для захисту під час ядерної атаки.
Є розділено там кімната, там кімната, якби відповідно. Є влаштований генератор для витяжки, якби ми це на самому-самому початку, як тільки почалась війна, ми зразу це все закупили і вмонтували. Ми приймаємо всіх, ми відкриті, якби підприємство відкрите, бомбосховище відкрите. Раніше люди приходили, але, як ми знаємо, зараз всі стараються не ховатися чомусь. Але насправді тривоги є, і наші працівники, звичайно, що так само заходять в бомбосховище, коли є повітряна тривога.
Журналісти вибрали будинок на Хіміків сімнадцять. Багатоповерхівка розташована неподалік тролейбусного депо. Стан сховища дещо відрізняється від попередніх комунальних підприємств.
Це є локальне сховище для людей, для тимчасового сховку на, в разі надзвичайно надзвичайної ситуації. Проблема є в тому, що будь-який підвал – це є власність співвласників багатоквартирного будинку на розсуд людей. Є люди, які утримують там своє майно, вони його закривають. Є будинки, які є повноцінний постійний доступ для цього. Це питання постійно динамічне, ми стараємося з людьми якось спілкуватися, щоб був доступ, але все рівно це є їхнє майно, це їхня власність і це є повна їхня відповідальність. Ми тільки за їх згодою управляємо, допомагаємо їм.
Міський голова зазначає, наша область не застрахована від надзвичайних ситуацій, тому така перевірка була необхідною. Вважає, що наразі найбільша проблема саме в житлових комплексах.
В будинках сьогодні треба зосередити увагу, все-таки навести порядок разом з мешканцями. Ще дуже складно, ну найбільше в житлових будинках складно все-таки в роботі з мешканцями, тому що не кожен розуміє, що є в цьому потреба, що люди розслабилися і люди десь не усвідомлюють. Ну, давайте відверто казати, що останнім часом люди не ходять у укриття і сховища. Ви сьогодні питали і комунальних підприємств, і інші. Дуже важливо людям все-таки пояснити, що Івано-Франківськ може в будь-який момент стати місцем прильоту ракет або шахеду.
Міський голова ініціював створення спеціальної комісії, яка щотижня перевірятиме сховища Івано-Франківська. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.